Це проект ШІ. Тут запитання для гостя формує чат GPT. Є три блоки запитань. Перший про роботу, другий і третій я запропоную гостю обрати з декількох варіантів. Запитання ШІ можуть бути банальні, абстрактні, дивні, непередбачувані і навіть тупі.
Ти секс-просвітниця?
Так, я є секс-просвітницею.
Чи може величина головки пеніса вплинути на якість сексу? Як покращити свої оргазми? Як зменшити біль під час анального сексу?
Асортимент секс-шопу пропонує купу варіантів того, як можна урізноманітнити секс за допомогою різних штукенцій. Прям, будь ласка, пробуйте. Найбільш трешове, з чим я зіштовхувалася, це чоловік почав мастурбувати в електричці. Просто в електричці. От.
Як втекти правильно від маніяка? Потрібно встати навколішки і почати гавкати?
До речі, мастурбація допомагає людям, яким складно поговорити з партнером.
Мені не подобається далі, як розвивається наша тема. Настя, я не буду тебе представляти, хоч щоб ти зробила це сама. Уяви, що ти одинока свінгерша, а ти на вечірці, і як ти з кращого боку можеш себе охарактеризувати, щоб знайти собі пару?
Там би, певно, я б як важливий момент розповіла, що я вмію піклуватись про себе і про інших, і плекаю культуру згоди, і не буду робити нічого, що буде неприйнятно для моїх партнерів.
Я би вже не був твоєю парою, я щось не дуже розумію, про що ти.
Блін, про безпеку. Come on, це важливо.
Про яку безпеку?
Про безпеку в сексі. Безпека в сексі – це і про культуру згоди, і про безпеку, про контрацепцію, про венеричні захворювання.
Зараз ми переходимо до першого блоку нашого інтерв'ю. Я в GPT-чат забиваю зараз тему секс-просвіти. Ти секс-просвітниця.
Так, я є секс-просвітницею, в мене є блог, котрий присвячений секс-просвіті, він називається «utrusakh». Там вже трошки більше мільйона підписників, тому це те, чим я займаюся. Проводжу заняття для дітей, для підлітків, для молоді і для дорослих, які присвячені якраз сексуальній освіті.
Ну, я б не зовсім розумію, як.
Що таке секс-просвіта? Секс-просвіта – це...
Ну, я так розумію, порушник не учасник. Тільки просвітер.
Ні. І з приводу порнушки також тут такий момент. Секс-просвіта – це про гігієну, про тіло, про контрацепцію, про безпеку, про всіляких маніяків, які бігають на вулиці, і що робити, якщо він до вас підбіг. Ну, це те, про що...
А що робити, якщо до тебе підбіг маніяк?
Кликати на поміч, в першу чергу.
Яким чином?
Голосно. Говорити, якщо є навколо люди, які можуть надати допомогу, то прохати допомоги, просити. У нас ще є синдром свідка, люди можуть, типу, такі, та, навколо купа людей, хтось інший допоможе, тому для людей радять звертатись конкретно, типу, ви, дядя в жовтій кепці, будь ласка, допоможіть мені.
Угу.
Ну, типу, бо в нас є такий момент. Да.
Я в TikTok, до речі, бачив якісь відео, там, де радять, як втекти правильно від маньяка. І там була перша порада. Потрібно встати навколішки і почати гавкати.
Збити з пантелику.
А в тебе були історії, коли за тобою маньяк біг?
Ні, такого не було, але один раз це, певно, було таке найбільш трешове, з чим я зіштовхувалась. Це чоловік почав мастурбувати в електричці, просто в електричці. От. Намагався мене сфотографувати. Це було жахливо, це було неприємно, бридко. І, напевно, найбільш, ну, типу, найбільш фіговим було це те, що це була електричка оця ось, типу, комфортна, підвищеної комфортності, де у всіх закріплені місця. Я не змогла вийти з вагону, вагон закритий. Я хотіла просто піти в інший вагон, ну, тому що тут людина, котра робить щось неприйнятне для мене. А вагон закритий і провідника нема. І я така...
Можливо, це і був провідник?
Ні, це був не провідник, чоловік був на підпитку, але, сподіваюся, просто це ніколи не повторялося з іншими.
Ну, як збити з пантелику, знаєш, до нього підійти і сказати, ти руки помив.
Ну, ось такі моменти, типу, насправді, коли ти зіштовхуєшся з якимось сексуальним насильством або домаганням, ти забуваєш про все. Ну, типу, що треба гавкати, що треба там пожартувати чи якось там привернути увагу. Людина в стані шоку впадає в ступор і не знає просто, що робити, і не знає, як далі взагалі, що робити.
В мене є вже запитання. GPT-чат видав. Можемо починати.
Давай.
Як позбутися від схвильованої інтонації на першому побаченні?
Сказати партнеру про те, що я хвилююсь.
Ну, от я зараз хвилююсь.
Я зараз відчуваю ось це, я хвилююсь, тому да, я ось можу, в мене можуть бути такі, там, я можу почервоніти, в мене може тремтіти голос. Я хвилююсь повідомити про це, сказати про свої почуття.
Чи може величина головки пеніса вплинути на якість сексу?
GPT-чат.
<laughs> Та насправді для більшості жінок ні розмір пеніса, ні його розмір головки не відіграють ролі.
Ти правда в це віриш?
Я вірю в дослідження, котрі показують, що близько 30% жінок не отримують задоволення під час сексу при виключно вагінальній стимуляції, без додаткової стимуляції клітора.
Угу.
Лише близько 30% отримують задоволення просто від простого проникнення пеніса у вагіну. Всім іншим потрібна якась додаткова стимуляція. Тому, я не знаю, є прекрасний приклад одностатевих пар, де лесбійки без пеніса можуть отримувати оргазми і мати прекрасний секс в форматі використання пальців, іграшок, губ, інших органів, я не знаю, просто практикуючи інші варіанти сексу. У них може бути прекрасне сексуальне життя.
Як підвищити свою лібідо? Ну, напевно, малося на увазі, як підвищити своє лібідо.
Так, як підвищити лібідо? Складне питання, бо треба розібратися, а чому воно знизилось.
Ну, а які є способи, можливо, ти знаєш?
Ну, залежить від причини, тому що причини можуть бути фізіологічні, певні гормональні порушення, можуть бути просто, ну, власне, протягом життя є певні етапи у житті людини, коли вона може то більше хотіти сексу, то менше. В підлітковому віці сексу хочеться більше, в період, я не знаю, там після 55 гормональна система трошки по-іншому працює менше. В період вагітності у жінок можуть бути зміни, вони можуть, деякі жінки взагалі не хочуть сексу, деякі навпаки хочуть сексу більше. Плюс є моменти фізіологічні з гормональними порушеннями, соматичними захворюваннями, є психологічні проблеми. Найпростіше – це втома. Коли людина паше на трьох роботах, приходить додому і думає, боже, як мені просто дайте, добийте мене, щоб завтра не йти на роботу, навряд чи їй хочеться в цей період займатися сексом. Але якщо вона поїде у відпустку, відпочине, то цілком логічно, що до неї повернеться бажання займатися сексом.
Ну, сама без партнера, там щось нове з'явиться просто. Як дізнатися, чого я хочу від свого партнера в ліжку?
У-у-у. До речі, мастурбація допомагає людям, яким складно поговорити з партнером, спочатку дослідити себе, а потім сказати, що ось тут мені подобається, ось тут не подобається.
Це ти про той випадок в потязі?
Ні, <laughs> це я не про цей випадок, але випадок в потязі жахливий, це, типу, взагалі не окей. Але це про те, що у нас є багато людей, котрі, ну, є таке табу на мастурбацію, типу, що це щось таке бридке, що це не можна робити, і взагалі, типу, торкатись себе не ок. Ось є, типу, стандартний гетеросексуальний секс у шлюбі, а все інше – це фу. І, відповідно, людям складно досліджувати своє тіло, то це можна робити або самостійно, або у парі з партнером. Я не знаю, що мені подобається, от давай дослідимо. Сьогодні там практикуємо те, що, не знаю, там торкаємося мого тіла в усіх зонах, і я буду говорити, де мені більше подобається, де менше.
Угу. Як покращити свої оргазми?
Просто почати стимулювати додатково іншу зону. Для когось це буде клітор, для когось соски, для когось якісь інші зони, я не знаю, може в когось там ерогенна зона за вушком почухати, оце для них буде прям все, пік насолоди.
Угу.
То дослідити своє тіло і зрозуміти, що саме подобається. Асортимент секс-шопу пропонує купу варіантів того, як можна урізноманітнити секс за допомогою різних штукенцій, іграшок, практик, різних засобів, рідкі вібратори, пульсатори, і оце все. Прям, будь ласка, пробуйте.
Угу. А яка твоя улюблена секс-іграшка? Чи, можливо, що ти чула останнім часом, яке прикольне було?
З найбільш популярних, певно, для жінок це вакуумні стимулятори.
Угу.
Вони підходять майже всім жінкам. Типу, мені здається, ну, я впевнена,
Це такі, типу, як Айкос, да, виглядають вони?
не зовсім. Це може бути різної форми. Інколи вони зашифровані в іграшки. Це може виглядати як качечка для купання, просто-напросто там якась іграшка, котра має розтруб, такий невеличкий отвір, і йде вакуумна хвильова стимуляція, повітря коливається. Відповідно, це не проникнення у вагіну, це іграшка, котра торкається просто зазвичай головки клітора, і, відповідно, таким шляхом іде стимуляція, і мені здається, що більшість жінок, в принципі, можуть отримати оргазм від такої стимуляції. А для чоловіків найпевно поширеніше і найпростіше – це мастурбатори.
Різної також форми і так далі.
Ця вакуумна штука не підійде чоловікам.
Вони можуть давати певні відчуття для головки пеніса.
Угу.
До речі, для чоловіків, є, на мою думку, недооцінені вібратори. Вібратори вважаються, що це щось типу жіноча іграшка для тих, в кого є вагіна.
Угу.
Насправді вібратори для чоловіків також досить класні штуки. Є у секшопах різні ерекційні кільця з вібрацією, різні види стимуляції, то вібрація також. Ну, вакуумна стимуляція також для головки пеніса або в кого чутливі соски у чоловіків бувають, то також ок.
Як знизити стрес перед сексом з новим партнером?
Не вживати алкоголь. Це не найкраща ідея.
Чому ви такі розслаблені, одразу все так всемогутні?
Да. А потім в процесі сексу тебе розвозить, і тебе тут або нудить, або ти вже в стані, коли ти не можеш дати свідому згоду і взагалі не розумієш, що відбувається.
І не розумієш, де вагінально-уретральний комплекс.
І комплекс.
Угу.
Кліторально-уретрально-вагінальний комплекс.
Угу.
Тому алкоголь не найкращий варіант. Зрозумійте, що хвилюватись – це нормально. Можна теоретично, да, використовувати якісь там дихальні вправи, якщо це не буде заважати.
Рот в рот.
Так, зачекай тут, і тут я повертаюся і далі продовжуємо. Да? Проговорити про те, що я хвилююсь, тому що перший секс із новим партнером завжди це така хвилююча подія, да? А як буде, а що, які відчуття будуть в мене, а у партнера чи партнерки. Тому хвилюватись нормально, не забувати про прелюдію, котра є такою важливою складовою будь-якого сексу. І, власне, зупинятися, якщо прям не окей.
А чи нормально секс без оргазму?
Нормально, якщо для людей це не є ціллю. Ну, якщо мета сексу була не отримати оргазм, а просто отримати задоволення. Секс – це ж не тільки про оргазми, це про певну взаємодію, чуттєвість. Бо щоб отримати оргазм, ну, можна ту саму секс-іграшку використати. Для більшості людей це буде простіше, швидше, ефективніше. Навіть, не знаю, роздягатись не потрібно. Да? Там 3 хвилини, в принципі, да?
Угу.
Готовий результат, отримали оргазм. А секс – це трошки про інше.
Але це нормально за умови, що це не регулярна історія, і потім людина така, блін, 30-й секс за там якийсь певний проміжок часу за місяць, а оргазму за місяць жодного не було.
Тобто 29 – це окей.
Для кожної людини по-різному це окей, в когось настане там 2 рази і такий, так, а де мій оргазм? А хтось такий, та нормально, мені взагалі, якби я норм.
Як зменшити біль під час анального сексу?
В принципі, біль під час сексу – це сигнал про те, що щось не так. Анальний секс дуже хитка штука. В першу чергу, якщо люди вирішують зайнятися анальним сексом, вони мають пам'ятати, що це найбільш травматичний вид сексуальних контактів.
Угу.
Вони мають знати всі можливі потенційні наслідки. Ідеальний варіант – це взагалі сходити до проктолога і перевірити, що там немає якогось прихованого геморою, який на наступний день помаше ручкою і скаже: «Добрий день, мене не чекали, а я прийшов».
Ну, а ти взагалі як ставишся до подібного виду сексу?
Ну, він існував завжди. Мені здається, що якщо сказати, що не займайтеся анальним сексом, люди все одно продовжать ним займатися, тому що є така можливість, її використовують. Але, я ж кажу, треба добре зважувати за і проти і розуміти всі наслідки, просто мати на увазі, що пряма кишка, вона використовується трохи для іншого, її функція в іншому. І бути готовим до того, що там є фекалії, що це може бути брудно, що це може бути з певним запахом.
Мені не подобається далі, як розвивається наша тема. Дивись, в мене є картки, тут на них на звороті написані різні теми. Ти обираєш, я потім цю тему, відповідно, забиваю в GPT-чат і... Ага.
Так, запитання від домашніх тварин.
А в тебе є домашні тварини, я забув запитати?
Та, в мене є кіт, кішка, її звати Мишка.
Ага.
Вона породи сфінкс, без шерсті.
Окей, ти готова?
Та.
Точно.
Там буде щось страшне.
Так. Запитання від домашніх тварин пише GPT-чат тобі.
Угу. Угу.
Чому ти стільки часу проводиш в туалеті?
Бо вона суміжна з ванною, а в ванній кімнаті, блін, всі баночки, скляночки, вся косметика, то та виходить, що багато часу в туалеті.
А якщо твоя кішка хоче в туалет?
А вона відкриває двері сама в туалет, да, лоток у ванній кімнаті, вона відкриває двері. Але інколи вона приходить дуже невчасно. Коли ти купаєшся, а потім воно це все пахне тобі. Але що поробиш?
Я знаю, що тобі не потрібні мої іграшки. Чому ти забираєш їх у мене, коли я тільки почав гратися?
Та, це справді, я в неї забираю іграшки,
Для чого?
бо час спати, а вона гоцає по всій квартирі.
Нащо ти забороняєш мені зжирати їжу, якщо бачиш, що це весело? GPT-чат.
Не знаю, я забороняю коту їсти те, що їй не можна. Шоколад і всілякі такі штуки, котрі котам не окей. Все інше – ні. Ховаю від неї сміттєве відро, бо вона може в сміттєве відро полізти, перевернути і намагатися щось абсолютно, але не дуже прикольно потім то все прибирати.
Ну це ж весело. Тебе любить твій кіт?
Так.
Навіть після такого.
<laughs> Навіть після такого.
Чому ти не змінюєш мені миску з їжею, коли сам їси з різного посуду?
А от це цікаво, це цікаво. Не доводилось змінювати коту мисочки, виключно помити і все. Але з іншого боку, я ж також їм з обмеженої кількості посуду, правда ж?
Так, але вимиваєш щоразу. Але в сміттєве відро при цьому не дозволяєш лізти.
Сміттєве відро, да, це табу. Це не можна.
А чого посуд не змінюєш тоді?
А що, однієї мисочки недостатньо?
Видно, ні, якщо тварина запитує через GPT-чат.
Якщо тварина запитує. Я задумаюсь на те, щоб змінити їй декілька різних мисочок, різних кольорів поставити.
Це непогана ідея.
Куди так часто ходиш без мене?
Гуляти.
Куди ще?
Куди ще?
Ну, щоб дати розгорнуту відповідь коту твоєму.
О, буває на роботу. Буває, треба заробляти корм коту, буває, треба його йти купувати в магазини. То, власне, маршрут стабільний.
Чому ти не дозволяєш мені вибрати, що їсти?
Так, я вирішую за неї, бо я краще знаю, що для неї корисніше, а що шоколад їй не можна.
Чому? А чого ти вирішила, що ти краще знаєш за кота? Чого ти так вирішила?
Маю інформацію, більш освічена істота.
Ну, в неї є інстинкти, вона знає, чого хоче.
Да, з'їсти шоколад і здохнути. Дуже класні інстинкти.
Це перевірено?
Ну, шоколад не можна котам.
Угу.
Це те, що ветеринари говорять.
А чому ти не любиш, коли я... Тут про собаку чомусь, коли я гавкаю на незнайомих людей. Що ти не любиш, коли твій кіт робить?
Коли в мене онлайн якийсь захід, я проводжу конференцію чи ще щось, і коту терміново треба любові і ласки, вона біжить на руки, нявкоче, просить уваги, оце, типу, не окей.
Тобі дорожче інші люди, ніж твій рідний кіт.
Ну, в цей момент якраз от саме не вчасно буває.
А ти заздриш, коли бачиш, як я вилизую свої геніталії? GPT-чат.
<laughs> Ні. Я не знаю, чи треба тут якась розгорнута відповідь, типу, чому я маю заздрити геніталії, вилизуй, окей.
Ну, тварини просто інколи так роблять, я не знаю.
Та ок.
Ну, це як гігієна. Тут немає чого заздрити, тому що всі так роблять. Я про гігієну. Ну що, я тебе вітаю. Ти круто відповіла на всі запитання ШІ, штучного інтелекту. Ти добре з цим впоралася.
Підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайки і бийте в дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.
Дякую тобі, справді, що ти прийшла сьогодні, наважилася на весь цей процес.
Дякую.
Дякую, друзі, що дивилися. З вас підписка, вподобайка, нагадування. Дякуємо ЗСУ за можливість знімати ці випуски. Слава Україні!